Світ любив нас такими, як є, балував нас своєю любов'ю, дарував нам все саме своє, найдорожче здобуте собою. Всесвіт любить тебе таким, ти прийми це беззаперечно, забери всі дари живим, насолоджуйся ними безпечно. Згодом прийде такий час, ти подивишся на минуле і оціниш, поставиш клас за все те, що тебе надихнуло. Ти побачиш все не дарма, все вело тебе у цю точку, як етап була кожна брама, кожен крок був як слово в рядочку. Ніжні очі ти бачиш навпроти, і бажання тебе наповняє. Зупиняєш ти свій супротив, посилаєш сигнал, дозволяю відпустити себе на волю, дозволь серцю себе проявити, хоч не вірив ніколи в долю. Хіба міг ти таке уявити? Твоя творчість несе задум, зашифровані в ній моменти. Іноді треба зайти ззаду, щоб побачити аргументи. Рухай світ, не бійся нічого, дозволяй потоку литись. Якщо простір проявиться строго, це прийми, не треба битись. Ти же знаєш, що все на краще, відбувається все вчасно. Заповіли нам так пращури нагородити, щоб нас рясно. І подивишся ти, якщо в небо, ти побачиш на небі зорі. Кожна з них має своє кредо, і звучать вони всі у хорі. Зорі шепчуть тобі откровення, будь готовий прийняти долю. Кращий час завжди сьогодення. Відпускай почуття на волю, ти отримаєш все по заслугам. Кожен крок буде враховано, і нехай іноді темна смуга, пам'ятай, все краще приховано. Знайдеш ти цілий світ у собі, і любов, і успіх та вдачу. Це подарок від Всесвіту тобі, ще й здоров'я отримай на здачу. Якщо хочеш, щоб все збулося, ти працюй лише над собою. Мрій, танцюй, роби, що хочеш, сяй кругом своєю частотою. Не Бажай ти нікому погано, забирай все своє сміливо. Може, хтось скаже тобі догану, ну а ти рухайся мрійливо.